Я планую прямий ефір на тему «Матриця. Що це таке?». Цей ефір відбудеться в цю п'ятницю, сьомого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на моєму YouTube-каналі Олена Регресолог. Причому це буде спільний ефір, я буду не одна, це буде дуже цікава людина, експерт по емоційному інтелекту. Ви можете зайти, подивитись, анонс уже висить на моєму YouTube-каналі, можете глянути обкладинку, деталі цього ефіру, всі деталі вже я описала. А зараз, як завжди, я вас прошу написати свої питання під цим відео на цю тему, які вас цікавлять, і я впевнена, що це буде просто взривний, дуже класний ефір, де ми всі збагатимося новою інформацією для себе. Тому приходьте в п'ятницю, пишіть зараз коментарі, я буду дуже рада.